Молодцы, красиво вы работаете.
Красиво. У нас теж діти.
Вот так страну вы и довели до этого.
Отак ви довели.
Я работаю и пашу на двух работах, в отличие от вас.
Нам теж з голоду здихати не хочеться. Поняли? І все. Ми за своє стоїмо.
Яка четверта машина приїхала.
А ми курицю.
Люди вклалися, що в нас немає, я ж кажу, немає ні клаптика землі, ми городи, ото, що нам подавали для ведення підсобного.
Під'їжджай. Ходимо дружненько.
Нам треба хіба тільки до Господа Бога ми не обращаємося.
Сьогодні люди зібрались по поводу земельного питання. В вересні місяці узнали про те, що нашу землю віддають товариству із забезпечення інвалідів в постійне користування. Пам'ятаю, воно організовано, зареєстровано, здається, 30 серпня. І вже 14 вересня вони отримають наказ, де їм дається дозвіл на виготовлення технічної документації. Вони зареєстровані Північно-кільцева 3 на космічний мікрорайон. Ми туди їздили, там такої фірми немає, ми її не знайшли. Ми вже так довідалися, що з п'ятниці місяці відкрили кадастрову карту і вже почали з'являтися кадастрові номери на нашу землю. Я маю на увазі земля конного заводу. Ну, шляховий сказав, що він виконавець, що він не міг не підписати, підстав немає відмовити.
Забирають без закону. Без закону забирають.
А хто забирає?
А хто? Ми самі не знаємо, хто нас забирає. Ми довели до ручки.
Розпайовки нам немає землі, і одного гектара немає, нічого. Це по-перше.
Взагалі нас обідали.
По-друге, директора міняються.
Лапу на конзаводі, до свидання.
Адміністрація зацікавлена дати землю вам. І вони сюди приїдуть саме для цього. Саме для
Бриль зацікавлений. Бриль у цьому ж котлі участвує.
Група їздила, ви знаєте прекрасно, що ми їздили, нас туди ніхто не пропустив. Чого вони нас отфутболили?
Та йдіть отсюда.
Не знаю.
Вас підіслали, ідіть, пожалуйста. Я тут вилізу туди, виліз. Марш!
Вова, Вова, уйди, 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 уйди.
Іди сюди.
Ну, ситуація ця вже, скажімо так, вона возникла, ну, десь, да, около місяця, мабуть, тому назад. Ну, моя задача сьогодні, я приїхала для того, щоб повідомити, що головою Запорізької обласної адміністрації створено комісію, яка сюди буде виїжджати в понеділок. Питання такого порядку. Документів, підтверджуючих право користування і посвідчують, да, право.
Ну, коли вони з'являться вже пізно.
Рішення остаточно буде прийматися, я думаю, після цієї проведеної перевірки.
То люди землю отримають.
Я думаю, що да.
Барабану, АТО, не АТО, що там, похорон, свадьба, наглухо.
Кривохатько. И во вторник, что нам тут расскажут? Мы будем уже стыковывать и будем смотреть, да. То вроде бы дано указание геокадастру, и Брыль будет во вторник собрание, то есть дано указание якобы передать землю громаде. Спросила, каким это образом, ну, пока неизвестно. Будем ждать тогда результата встречи и с Кривохатьком, и с Брылем. А по результатам тогда уже ж будем судить о наших дальнейших действиях. Но люди что предупреждают, да, что если ничего не будет выяснено за эти дни, то в среду выйдут опять перекроют трассу.